Привіт! Я Крістіна Корж, психологиня, сексологиня, індивідуальна та парна терапевтка. І в цьому відео я більш детально хочу розказати про модель Ріманна-Томанна, про різні типи особистостей за цією моделлю і як з ними взагалі взаємодіяти. Отже, модель Рімана-Томана розроблена німецькими психотерапевтами Фріцем Ріманом і його учнем Мілтоном Томаном у 1960-х роках, тобто у тому столітті ще. Ріман був провідним психоаналітиком та спеціалізувався на вивченні типів особистостей, їх реакцій на стрес і взаємини. Вони спостерігали за різними пацієнтами і помітили таке: всі люди мають певні базові потреби і страхи, що і визначає їх поведінку та стосунки з іншими. Згодом ці вчені виділили 4 основні типи особистостей, і саме про них більш докладно я пропоную далі. Отже, людина близькості. Людина близькості прагне емоційної близькості та теплих стосунків з іншими. Як зрозуміти, що перед нами саме така людина? Людині близькості притаманні емпатія, така людина завжди відчуває і добре розуміє емоції інших. Соціальність, така людина, вона любить бути частиною групи, спілкуватись і підтримувати стосунки в тому числі. І підтримка. Люди близькості схильні допомагати іншим і шукати взаємопідтримку. Їм дуже потрібна емоційна підтримка і визнання, тісні зв'язки і співпраця. Але і є великий ризик вигоряння через надмірне залучення до проблем інших і залежність від схвалення. Наприклад, HR у вашій компанії, яка завжди готова вислухати колег, організувати корпоративні заходи, створити дружню атмосферу. Є такі? Якщо вам, саме вам, часто буває страшно втратити зв'язок з іншими або ви залежите від їх схвалення, приходьте дослідити це та покращити на моєму курсі «Страхи та стосунки». Там буде детально і про баланс між потребою в близькості та самостійності, і про здорові межі, і все це з практикою, все буде. Деталі за посиланням в закріпленому коментарі під відео. Ідемо далі. Людина дистанції – наступний тип. Людина дистанції цінує особисту автономію та незалежність. Основні риси, по яким можна дізнатися, що перед нами саме вона, це незалежність. Вона прям прагне діяти самостійно, не залежати від інших, йти кудись сама. Самодостатність. Така людина здатна задовольняти свої потреби без сторонньої допомоги. І контроль. В людини дистанції завжди присутнє бажання контролювати своє життя, ситуації в ньому. І цим людям потрібен особистий простір і автономія.
Ну, як я вже казала, і контроль за власним життям. Але разом з цим їм складніше встановлювати глибокі стосунки, тому є ризик ізолюватись від колективу і людини взагалі. У вас точно є такі знайомі, які не люблять ходити до шумних офісів, віддаючи перевагу віддаленій роботі 365 днів у рік. Якщо саме ви боїтеся втратити свою незалежність або уникаєте близьких стосунків через страх втрати контролю, теж приходьте на курс. Там буде і про стратегії побудови довірливих стосунків, і про збереження вашої автономії в них. Чекаю. Наступна – це людина змін. Вона вся про новизну і різноманітність. Її можна впізнати за наступними ознаками. Творчість. Вони дуже творчі, вони здатні генерувати нові ідеї і підходи на ходу. Тяга до пригод, вони схильні до ризику та пошуку нових вражень. Гнучкість. Люди змін швидко адаптуються до будь-яких змін та умов. Цим людям потрібні нові враження, можливості, події, але й зворотній бік. Люди змін складніше дотримуються термінів. Вони схильні до частих змін планів і тому можуть нічого не встигати. Наприклад, проджект-менеджер, який постійно шукає нові шляхи для компанії, ініціює інноваційні проекти і не боїться ризикувати. Якщо саме ви боїтеся, що стосунки можуть обмежити вашу свободу та гнучкість, дослідіть це питання на моєму курсі. На ньому ви навчитеся поєднувати нестримний потяг до новизни зі здатністю підтримувати стабільність та довготривалі стосунки, і це точно можливо. Всі деталі за посиланням в коментарі під відео. І останній тип – це людина постійності. Здогадались вже, <laughs> що така людина цінує стабільність і передбачуваність. Основні риси такого типу людей – це стабільність, вони прагнуть підтримувати сталість, порядок в житті. Це консерватизм. Такі люди, люди постійності, схильні зберігати традиції, уникати ризиків, нічого нового. Надійність. Вони вміють бути передбачуваними і дотримуватись зобов'язань. Зворотній бік цього типу людей – це опір змінам і консервативність у підходах. Наприклад, бухгалтер, який дотримується встановлених процедур і завжди впевнений, що всі документи впорядковані, а процеси йдуть за планом, бо він все прорахував і 300 разів це робив. Якщо саме вам важко адаптуватись до змін у стосунках, теж приходьте на курс. На ньому ви зможете розвинути гнучкість та готовність до нових можливостей у стосунках. І з собою, до речі, теж. Тепер трохи про взаємодію. Спробую вас не заплутати. Але щоб покращити наші стосунки, важливо розібратись, як взаємодіють ці типи особистостей між собою. Тобто, чому ми зі своїм типом особистості можемо навчитися у стосунках з іншими типами.
Отже, почнемо з пари людина близькості, людина дистанції. Людина близькості може навчитися цінувати особистий простір, тоді як людина дистанції може навчитися відкриватися і довіряти іншим. Далі буде про людину змін та людину стабільності. Людина змін може допомогти людині стабільності бути відкритішою до нових можливостей, тоді як людина стабільності може навчити людину змін цінувати стабільність і завершувати розпочате. Далі давайте про пару людина близькості та людина стабільності. Людина близькості може навчитися цінувати організованість та передбачуваність, що забезпечує стабільність у стосунках. А людина стабільності може навчитись виявляти теплоту і турботу, що створює глибші емоційні зв'язки. А тепер пара людина близькості та людина змін. Людина близькості може навчитися спонтанності і гнучкості, додаючи свіжості стосункам. А людина змін може навчитися бути більш відкритою у своїх почуттях і створювати тісніші емоційні зв'язки. А що про людину дистанції та людину стабільності? Людина стабільності може навчитися цінувати стабільність та передбачуваність, що забезпечує впевненість у стосунках. А людина стабільності може навчитися цінувати особистий простір і незалежність, уникаючи надмірної залежності та контролю. Що ж з парою людина дистанції та людина змін? Людина дистанції може навчитися приймати новизну і спонтанність, що збагачує стосунки новими враженнями. А людина змін може навчитися цінувати особистий простір і баланс між свободою та близькістю. Досліджуйте ваші стосунки, рефлексуйте на тему взаємин з іншими. Там є чому вчитись і є куди покращувати. Приходьте на мій онлайн-курс «Страхи та стосунки». Там буде і про дослідження себе і своїх страхів, і про інструменти для покращення відносин з різними типами особистостей, і навіть про те, як ходити на побачення. В нас буде 9 розгорнутих уроків та вправи на самопізнання, а також багато додаткових матеріалів, бонусні відео, конспекти, роздатки, список літератури для покращення стосунків, може ще щось. Коротше, неважливо, чи ви зараз без стосунків, бо боїтеся, чи ви боїтеся, але такі вже в стосунках, чи боїтеся щось втратити, говорити про себе, відкрито висловлювати думки. Цей курс для вас. Ви будете проходити його самостійно, але отримаєте багато підтримки та знань. Точно дізнаєтесь про себе багато цікавого та місцями несподіваного. Запрошую вас записатись у лист очікування за посиланням в коментарі під відео.
Для тих, хто запишеться в лист передзапису, вартість участі буде найнижчою, а всі деталі щодо дати початку, вартості, регламенту теж будуть за посиланням. Бажаю всім чудових, здорових та міцних стосунків і з іншими, і з собою. І до зустрічі на курсі.